1 квітня на Вінниччині розпочинається щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. У цей період для створення сприятливих умов нересту на водоймах забороняється пересуватися транспортними засобами та моторними суднами. Аби слідкувати за дотриманням заборони, на території області будуть проводитися рейди. Риболовля ж дозволяється лише з берега за межами нерестовищ. Порушення правил рибальства у нерестовий період карається штрафом до 680 гривень з можливістю конфіскації знарядь лову та відшкодуванням збитків.
Ну, дозволяється любительський вилов риби з берега гачковими знаряддями лову в кількості гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Норма вилову на одного рибалку – це 3 кілограми плюс один трофей. Трофеєм рахується риба, яка найбільше знаходиться в вилові в садку.
Також з 1 квітня в лісах України вводиться сезон тиші. Жителі Вінниччини просять дотримуватися правил і не шуміти у лісах, степах та біля водойм.
Вінницька область залишається тим місцем, де фактично Україна з цих регіонів має відроджуватись заново. Тому ми і спостерігаємо те, що на території Вінницької області значно збільшилась кількість тваринного світу. Сезон тиші встановлюються певні обмеження на діяльність. От, що обмежуються в лісах певні роботи, і рубки, і проїзди.